Василь Анатолійович шов служити хлопцям, повернувся додому справжнім чоловіком. На розподілі потрапив в Афганістан в інженерно-соперний взвод. Про свою службу чоловік розповідає неохоче, адже втратив на війні багатьох дорогих йому людей. Учував в бойовій операції 86-му 86-го року в провінції Балх. От. І запровадження ну на одну операцію, конечно, не доїхав, підорвався на фугасі. Война всегда тяжело, но это мужская специальность. и Поэтому мужчина, который считает себя настоящим мужчина, должен попробовать, что такое экстрим, понимая, что экстремальная ситуация, война, там, обстрел, пули, там, снаряды рвущиеся, оно в тебе. Водять якісь нові качества, тобто ти розумієш, що ти можеш больше. На зустрічі з ветеранами Афганістану були присутні учні Стахановського професійного ліцею. Для них це гарна нагода дізнатись про страшні події. тих часів не тільки з підручників історії, а й наживо поспілкуватись з героями афганської війни. Ми слушали за Афганістан, як воювали люди в Афганістані повіділі много нового оружжа не люди узнали, они там питались, перебирались. Нужно почтить же пам'ять погибших людей в Афганістані. Много нового узнали там, рассказали нам, які були погибшие люди. нужно все решать мирным бутюм, на чим та війна лушень між чим воювати. Протягом багатьох років керівники закладу влаштовують подібні заходи, адже такі зустрічі добре впливають на військово-патріотичне виховання молоді і готують ліцеїстів до непередбачуваних обставин та подальшої служби в збройних силах України.